Шановні організатори та учасники конференції, дозвольте від імені усієї академічної спільноти Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка та від себе особисто привітати вас із початком роботи конференції на дуже важливу та актуальну тему. Насамперед хочу відзначити, що це один із перших наших спільних заходів, можливість реалізації яких задекларована у договорі про співпрацю між нашими закладами вищої освіти. По-друге, зазначу, що тема, яка сьогодні планується до обговорення, є надзвичайно актуальною і важливою. Адже інтеграція України в міжнародний освітній та науково-інформаційний, інноваційний простір в умовах воєнного часу вимагає швидких адаптивних змін як в управлінні на різних щаблях освітньої галузі, так і в новітніх рішеннях та культурно-мистецьких практиках. Виокремлені тематичні напрямки роботи конференції повною мірою актуалізують освітні та психологічні проблеми сьогодення, передбачають пошук шляхів їх вирішення на основі використання вітчизняних та зарубіжних доробків і практик. Я, як представник педагогічного закладу вищої освіти, особисто ставлю акценти саме на ролі вчителя у розвивальному поступі нашого суспільства. І тут надзвичайно важливу місію і відповідальність мають нести <clears throat> як заклади вищої освіти, це все те, що стосується підготовки вчителя, педагогічної заклади освіти, так і держава, і усі щаблі державної влади, які мають сприяти наданню педагогічній професії престижу, а її представникам гідних умов праці і її оплати. Наступна актуальна проблема – здоров'я людини і здоров'я нації. Вважаю, що досвід вашої навчально-реабілітаційної академії в цій галузі буде сьогодні почутий та в перспективі використаний у інших інституціях. Не менш важливою є проблема ментального здоров'я, психологічної, моральної стійкості, а також духовності у сучасного суспільства. Саме цими днями на базі нашої Кременецької академії проходить міжнародна науково-практична конференція Altitudo Mundi Spiritualis, це духовність у сучасному світі. І ми радо поділимося її результатами з вашою академічною спільнотою та всіма зацікавленими особами. Тож, в сьогоднішніх умовах воєнного часу ми в першу чергу дякуємо нашим захисникам і захисницям, які зброєю в руках відстоюють нашу свободу і незалежність. І разом з тим на нашому освітньо-науковому фронті ми відстоюємо наше майбутнє та докладаємо всіх зусиль для того, щоб воно було мирним, було щасливим, цивілізованим, демократичним. Бажаю всім нам, перш за все, миру, сил та ентузіазму, плідних обговорень і вагомих результатів. Нехай наша конференція буде успішною та корисною для всіх присутніх, для нашої держави. Нехай вона допоможе розширити наше розуміння ідентичності нашої держави та можливості її інтеграції в міжнародний науковий інноваційний простір, сприятиме миру та єдності нашого українського народу. Дякую.